Будемо сьогодні садити персики. От кісточки персиків. Замочила, дві доби мокли. Я вторік так само в таку пору посадила. І от виросли персики такі в нас.
Гарнюнчики такі.
Так, такі персики.
З яких персиків, бабцю, ви збирали ці кісточки?
Я збирала з персика з такого, що в мене виросло з кісточки. Воно.
Угу.
Виросли з кісточки, і, і ми е, плоди зібрали. Нам підходять вони в наших широтах, так, на Львівщині, Полісся, лісос, лісостеп. На південних районах там е, щеплені сорти більше підходять, там клімат тепліший, а в нас підходять такі. Ну, я знаю, до п'яти сантиметрів, глибше не треба.
На яку глибину? А як кладете?
Ну, тако просто не обов'язково його класти на ребро. Ну, я як вийде, так і кладу. О. Одно коло другого, одно коло другого.
Це на розсаду, тому так близько, так?
Так.
Угу.
Потім собі розсаджувати можна на постійне місце.
А що потім треба з ним робити?
А потім ямку викопати. Потім вже, як, як воно вийде деревце, як я вам показувала, то садиться в ямку, добрива дати, перегною, компосту, що маєте під руками, щоб було добриво. Добре поляти, і воно буде приживатися і формувати крону. Тоді після того легенько, бач, отако я загорнула, трішки втрамбувала, то поляла і потім ще замульчувала зверху. І все.
А на зиму треба накривати?
Не треба, абсолютно то є лишнє. Воно не зійде до зими, воно не зійде, навесні воно гарно продзьобається і буде рости. Персик повторює в основному, ті, що, навіть як ті, що від кісточки, вони ростуть такі, як ви зняли з того персика, який ви садите. Якщо деревце є від кісточки, якщо щеплені, ну, пише в літературі, я прочитала, що в основному повторює материнські, іменно про персик я говорю, властивості, в основному. Так що то така надія є. Як вийде? Може вийти, може не вийти. А якщо від кісточки деревце нам підходить, то в мене середньопізній сорт, він пізніше трошки в нас, та й клімат такий, що він скоро не, не родить. Але гарний, дуже соковитий, дуже соковитий.
Солодкий.
Солодкий, соковитий. Отак. Будьте здоровенькі, садимо персики сьогодні. Далі буде. Бережіть себе, хай вас все добре.
А що далі ще буде? Ще будете щось розказувати?
А далі буде, завтра буде день, позавтра буде день. Будемо
Завтра знову будете персики садити?
вже не персики, щось друге буду показувати може. Так, па-па.